Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Покажу вам, які петунії зараз у мене нацвіли. Калібохрау, красунька. Ось. Ось така. Які ж вони тільки гарні в цьому році. Ось така жовта калібохрау. Розкішна біла з розовою серединочкою. Потім біла, чорненька. Ця дуже гарна, бархатна прям. Всі вони, кожна по-своєму квітка гарна. Так. Чи то не є краса? Ось. Ці квіти я планую розмножувати вегетативним методом. Що таке вегетативний метод? Це тобто розмноження черенками, хто не знає. Ось. А чому? А все тому, що дуже багато з насінням роботи. Прям дуже багато, його треба світити двадцять чотири години, враховуючи те, що світло здорожчало, то, звісно, петунія, вирощена з насіння, буде просто мати ось ціну золота. Продовжую показ своїх красунь. Петунія, сульфінія. Ось, отакі красунечки у мене в цьому році квітнуть. Всі вони, як я і раніше вам сказала, придбані для того, щоб їх розмножувати вегетативним методом. Ось такі. В цьому році я їх посадила у великі горщики. Горщики у мене зараз тут десятилітрові. Ось, і як бачите, цвітіння просто, це вони тільки почали розростатися. Подивіться, яка красуня біла. Просто неймовірно гарна. Зробила суміш дернової землі, торфосуміш, осмакот поклала і головне поливати. Також інколи потрібно пройтися і е, засобами захисту, такими як інсектициди будь-які системної дії, ну, щоб не було там тріпсів, різних шкідників, які будуть заважати цвітінням. Ось, хіба то не є краса? Так що сплошні у мене експерименти будуть. Дивіться, яка красунька. Чорна, біла. Отак. Це ще розквітне. Гляньте, боже, яка краса. Дякую за те, що були разом зі мною, що робили відео, огляд моїх квітів. Ось. Всього вам найкращого.
Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза, любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні. Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза, любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша.